Що Олексій Чернишов, голова Нафтогазу, ще з прем'єром Словаччини десь в серпні місяці зустрічався.
Да, да. Тобто це було так. І так, так виглядало, що
Це ж не випадкова була Я його не звинувачую. Я розумію, що цей варіант транзиту, він десь лишається як один, як нам казав пан Дональд, да? У вас козирей немає, да? У вас там, да? Ну, мені здається, що не треба ображатися. Дійсно, в такій грі, як її не назвіть, але мають бути якісь козирі.
Ну, він казав, в тебе немає сильних карт.
Ну, ви вибачте, в будь-якій військовій операції мають бути якісь резерви, задумки, да, щоб ти в якийсь момент міг кинути там додатковий підрозділ, переламати ресурси додаткові і так далі. Не треба на це ображатися. Це дійсно не карти, але це гра. Все це з точки зору управління, це ціла теорія ігор, розумієте?
Да.
Це дійсно йде ситуація ігрова. Життя – це ігра, розумієте?